Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео поговоримо про мій топ п'ять бірж для торгівлі криптовалютою. Мова буде йти про O K X, Bybit, Binance, BingX та BitGet, про їх переваги та недоліки. Щоб порівняти біржі за популярністю, звернемось до сайту CoinMarketCap. Можемо спостерігати, що чотири з п'яти бірж, що входять до мого топу, входять і в топ за популярністю. І ще одна біржа BingX входить в топ шістнадцять, що також є хорошим результатом. На спотовому топі ситуація схожа. Як на мене, краще мати аккаунти на декількох біржах. Я так завжди і робив, ще до того, як почав знімати відео. Бо, займаючись трейдингом, ніколи не знаєте, коли може знадобитись доступ до тієї чи іншої платформи. А ще краще не тримати всі кошти на одній біржі задля безпеки. Бо хоч біржі з мого топу і пройшли випробування часом, і завжди проходять різноманітні аудити та перевірки, але ніхто не застрахований від чогось непередбачуваного. Якщо ви, розуміючи, що більшість, хоч і не всі, на криптовалюті втрачає свої гроші, все-таки вирішили зареєструватись на якійсь з вище зазначених бірж, то я вам раджу це зробити за посиланням під цим відео, тому що таким чином ви матимете змогу брати участь в отриманні бонусів від бірж. І, звісно, ні для кого не є секретом, що таким чином ви також підтримаєте і мене. Весь процес знайомства з біржею починається з реєстрації та верифікації. Це займає декілька хвилин, і для цього вам потрібен ваш документ, паспорт або водійське посвідчення, камера та нормальне освітлення для вашої ідентифікації. Раджу робити вам це з телефону. Як на мене, найзручніша верифікація на платформі Bybit і BitGet, тому що на O K X і Binance ще треба вказувати своє місце проживання, хоч це і також не дуже довго. Як ви вже зрозуміли, біржа BingX тут виділяється, на ній не обов'язкова верифікація взагалі. Саме це інколи стає для трейдерів основним критерієм, чому обирають саме її. Тож, можна сказати, що з BingX можна почати своє знайомство з трейдингом. Але і слід розуміти, що чим популярнішою буде ставати BingX, тим з більшою ймовірністю буде запроваджена обов'язкова верифікація і на ній. Стосовно верифікації і того, що треба надсилати фото своїх документів на біржу – це вже звичайний стандарт, і самі біржі регулярно проходять перевірки. Звісно, це не означає стовідсотково, що виток персональних даних неможливий, але виток інформації може відбутись з будь-якого сервісу. В наш час ми це можемо спостерігати. Стосовно інтерфейсу, більшість бірж вже давно навчились робити якісні графіки, сайти, додатки, скрізь є українська мова та можливість рухати ордери на графіку. До інтерфейсу цих п'ятьох бірж в мене нарікань немає, це вже справа смаку. Мені найбільше імпонує додаток Bybit, а в браузері подобається BitGet. На всіх біржах є тестова торгівля, за допомогою якої ви можете навчитись торгувати неіснуючими коштами в режимі реального часу. Також всі вище зазначені платформи мають можливість брати участь у лаунчпадах, лаунчпулах, турнірах, стекінгу монет та інших активностях. Зокрема, я брав участь в турнірах на біржах Bybit, O K X та Binance, там можна отримати дійсно гарні призи. Ще на біржі Bybit раніше регулярно проводилось голосування ByVotes, де ви могли шляхом голосування отримувати криптовалюту абсолютно без вкладень, просто маючи U S D T в себе на балансі. Сподіваюсь, найближчим часом ця активність повернеться. До речі, останнім часом на Bybit спрямовано декілька інформаційних атак, але у користувачів довіра до біржі наче не впала. Стосовно комісій, можна швидко порівняти їх ось тут. Бачимо комісія виробника та комісія покупця, або їх ще називають мейкера і тейкера відповідно. Перший варіант – це коли ви за допомогою лімітного ордеру хочете зайти в позицію лонг або шорт. У цьому випадку вам доведеться чекати, поки ціна криптовалюти досягне того значення, яке ви самі вказали, і пройде певна черга з інших трейдерів, які виставили ту саму ціну раніше за вас. Другий варіант – це коли ви входите в угоду за ринковою ціною моментально і без черги. Ціну ви не вказуєте, а зазначаєте тільки кількість, на яку хочете купити. Рекомендую використовувати тільки перший варіант – лімітні ордери, бо таким чином на всіх вищезгаданих біржах комісія буде менша і ви зайдете в угоду по необхідній для вас ціні. Сама комісія станом на сьогодні найкраща у біржі Binance, потім ідуть O K X і BingX, в них однаково, далі йде Bybit і потім BitGet. З приводу популярності платформ, тут є свої переваги та недоліки. Чим біржа популярніша, тим вона є надійнішою. В цьому плані Binance вже давно попереду всіх. В них все в повному порядку з безпекою, і більшість людей як мінімум чули про Binance.
Але на менших біржах, як BingX, може бути відсутня верифікація, може бути краща комісія на угоди, приймаючи участь у різноманітних активностях, ймовірність щось виграти набагато більша, хоч винагороди менші. І дуже важливо, часто нова криптовалюта з'являється спочатку на менших біржах. Сам я зараз торгую на біржі Bybit, півроку тому трейдив одночасно на O K X і Bybit. Скоро планую знову торгувати на декількох платформах одночасно. Чомусь до цих двох платформ в мене лежить душа найбільше. До речі, всі свої угоди публікую в безкоштовному телеграм-каналі, посилання на нього можете знайти в описі під цим відео. На цьому сьогодні все і слава Україні!